Наталя ніколи не думала, що опиниться у такій ситуації. Усе сталося несподівано, наче різкий вітер з річки наприкінці серпня, свіжий, тривожний і повний натяків. Їй було тридцять три, і разом із чоловіком Андрієм вони переїхали з Харкова до маленького містечка неподалік Полтави, до Кобеляк. Вони шукали втечу від міської метушні, а Андрій казав, що тут можна буде глибше дихати, вибрали старенький дерев'яний будинок, скрипучі підлоги, запах яблунь у саду і тепло печі восени. Будинок був простим, але затишним, з історією, що відлунювала у кожній тріщині стін. Андрій часто їздив у рейси, працював у сфері вантажних перевезень, і його відсутність могла затягнутися на тижні. Наталя звикла до цього. Його найкращий друг Дмитро жив неподалік, у сусідньому будинку. Вони знайомі ще з університетських років, разом служили на військовій кафедрі, потім разом ремонтували квартири, їздили на риболовлю. Дмитро час від часу заходив увечері, інколи по справі, іноді просто так, приносив солоні огірки від матері або пляшку вина. Наталя не заперечувала. Дмитро був вічливий, стриманий, з трохи неслухняною чубчиком і тихим голосом. Іноді вона ловила його погляд трохи довше, ніж слід було б, але відводила очі. Все було дружнім, до того одного вечора, тоді пішов дрібний дощ. Наталя щойно помила підлоги і вдягнула м'який трикотажний халат кольору вишневого вина. Волосся було зібране у вільний пучок. У залі горіла настільна лампа, що давала м'яке янтарне світло, майже як свічка. Вона листала старий журнал про інтер'єри, мріючи про перебудову кухні. Раптом пролунав дзвінок у двері. Ніхто не чекав. На порозі стояв Дмитро, його куртка була промокла, волосся прилипло до лоба, а в руках він тримав чорну папку. «Пробач за пізній візит», – сказав він, збиваючи краплі з плечей. Андрій забув документи, попросив передати, Наталя мовчки кивнула і впустила його. Від нього пахло дощем, шкірою і чоловічим парфумом із легкою гірчинкою. Вона подала йому рушник, і він із вдячністю витерся, потім сів у залі. Вона заварила чай із м'ятою, поставила кружки на стіл. «Все добре?» – запитала вона, помітивши, що Дмитро дивиться в полум'я свічки без звичних слів. Він підняв очі, у них було щось важке, але не злість. «Наталю, ти щаслива?» – запитав він, і це прозвучало, наче тріщина в склі. Вона завмерла, відчуваючи, як по тілу розповзається неприємне, але дивно збуджуюче напруження.
Здавалося, це просто питання, але воно викликало бурю всередині. Наталя опустила очі, поправила край халата, звичайно, видихнула вона, голос її був невпевненим, він не відводив погляду, торкнувся чашки, а випадково її руки. Вона здригнулася, шкіра під його пальцями спалахнула, наче він провів по ній іскрою. Різко відсахнула руку, мовчали. За вікном дощ посилювався, лампа відкидала м'які тіні на їхні обличчя. Раптом він підвівся, підійшов ближче, підняв край її халата і накрив плечі, наче турбуючись. Але пальці затрималися трохи довше, ніж треба. Вона завмерла, пульс бився в горлі, ти тремтиш. Прошепотів він, вона подивилася на нього. Вони стояли надто близько. Вона мала відійти, подякувати і проводити його, але залишилася. У той момент уперше за довгий час відчула себе не просто господинею, не просто чиєюсь дружиною, а жінкою. Він не наблизився, а чекав. В очах Дмитра було питання, не одне, а сотні. Вона відвернулася, зробила крок назад і прошепотіла: «Мені пора спати». Він кивнув, його рука стисло стиснула її коротко, але тепло. Вона не заперечувала. Лише коли за ним зачинилися двері, усвідомила, щось усередині змінилося. Після того вечора Наталя наче прокинулася від довгого сну. Будинок залишався затишним, наповненим запахом дерева і ванілі, але всередині неї щось зрушилося. Вона довго ходила з кімнати в кімнату, перевіряла розетки, поливала квіти, вирівнювала подушки, не тому, що треба, а тому, що не могла заснути. Минуло три дні, і Дмитра не було. Це було правильно, це було безпечно. Але чому кожен стук у вікно спричиняв тремтіння, а кожен крок на вулиці змушував застигати біля вікна? На п'ятий день Наталя поїхала в центр міста купити трохи продуктів і свічки для кухні. Їхнє містечко було маленьким, майже всі знали один одного. Вона намагалася виглядати спокійною, вибрала легку сукню кольору льону, зібрала волосся у хвіст, взула балетки, скромна, правильна дружина, вона якраз вибирала помідори. Коли почула знайомий голос за спиною, Наталю, вона обернулася. Він стояв біля вітрини з мінеральною водою у спортивній вітровці, з небритим підборіддям і м'яким, трохи втомленим поглядом. «Привіт», – сказала вона. «Як ти?» Він уважно дивився на неї, наче шукаючи відповідь у її очах. Вона хотіла сказати «добре», але язик не повертався. Врешті мовчки він злегка посміхнувся, тінь на губах, «прогуляємося», вона кивнула. Вони вийшли з магазину і пішли вздовж річки. Там був старий дерев'яний місток, за яким починався парк. Пахло мокрим листям і чимось солодким, мабуть, смаженим арахісом із найближчого кіоску. Вони говорили про все і ні про що, про погоду, ціни, фільми.
Кожне слово було, наче крок по тонкому льоду. Коли підійшли до лавки біля альтанки, він зупинився. «Ти думала про це?» Запитав Дмитро. Вона знала, про що він, але не відповіла. Він прищурився, нахилив голову набік, про той вечір. Про нас. Вона опустила погляд на коліна, де лежав пакет із виноградом. Стиснула його міцніше, ніж треба. Це була помилка, видихнула вона, можливо, тихо сказав він. Але якщо це помилка, чому ти не йдеш, вона не знала. Просто сиділа, відчуваючи тепло поруч, його напругу. Він не торкався її, але вона відчувала його, наче електрику між ними, сантиметрів двадцять і вічність одночасно. Наталю, голос Дмитра став нижчим, майже шепотом. Я не прошу нічого. Просто чесно, ти хочеш, щоб я зник? Вона не могла відповісти. У неї всередині боролися страх і бажання, пам'ять про чоловіка і щось нове, живе, небезпечне. Вона піднялася надто різко. Мені треба, сказала вона, він не зупинив, лише кивнув. У його очах спалахнуло розчарування, і це боліло найбільше. Ту ніч Наталя не спала. Зняла сукню і кинула на стілець, наче вона заважала дихати. Стояла перед дзеркалом, волосся розтріпане, щоки трохи рум'яні. Виглядала інакше, не як дружина, а як жінка. Наступний день пройшов у порожнечі. Андрій подзвонив увечері, розповідав про клієнтів у Миколаєві, ночівку в хостелі, що повернеться через тиждень. Вона казала так, зрозуміло, бережи себе голосом, що звучав здалеку. Вона не знала, хто вона тепер. Наступного вечора, коли Наталя закривала вікна перед грозою, у двері подзвонили. Вона знала, хто це. На порозі стояв Дмитро в чорній футбольці і потертих джинсах, волосся його було трохи розтріпане, а обличчя – без усмішки. Без зачіски, без вбрання для побачень, просто він, такий, як є. Ти не відповіла, тихо сказав він, ступаючи всередину. Наталя мовчки відступила, пустивши його до прихожої. Її халат, тонкий і напівпрозорий, спадала зі стегон, під ним видно ніжне біле білизна кольору слонової кістки. Вона не готувалася до цього візиту, була просто собою, світло в кімнаті було приглушеним, ледь помітним від настільної лампи. Дмитро дивився на неї, не поспішаючи, наче вивчаючи кожну деталь. Його погляд ковзнув по її шиї, плечах, опустився нижче. Ти тремтиш. Знову прошепотів він, вона не знала, від чого саме, від страху, від бажання чи від усвідомлення, що стоїть на краю безодні. Він зробив крок уперед. Вона не відступила. Його рука ніжно торкнулася її плеча, ковзнула вниз, зупинившись на передпліччі. Не грубо, а обережно, з пошаною.
«Якщо скажеш ні, я піду», – сказав він тихо, вона закрила очі і не відповіла. Прокинувшись вранці, вона відчула порожнечу. Кімната була теплою, але повітря, затхлим від дощу і ночі, наповненою думками. Волосся прилипло до щоки, ковдра зісковзнула до ніг. Вона підійшла до дзеркала і побачила зовсім іншу жінку, із запаленими очима, слідами від подушки на шиї і розстебненим шовковим халатом. Вона виглядала втомленою і винною, Дмитра вже не було. Він пішов так само тихо, як прийшов, без зайвих слів і драм. На тумбочці лежала складена серветка з написом від руки «Ти все знаєш сама». Наталя знала. Але це не робило легше, наступні дні вона жила ніби на автопілоті, готувала борщ, прибирала, прала білизну, носила закриті сукні до коліна, збирала волосся в строгий пучок, наносила легкий макіяж, щоб виглядати так, як раніше. Але раніше вже не існувало. Вона все частіше ловила себе на тому, що дивиться у одну точку годинами, без думок і надії. Андрій знову подзвонив. Він повинен був повернутися раніше, але повідомив, що їде у Кременчук на зустріч з партнерами. Голос його був звичайним, живим, трохи втомленим, звичною фразою «Цілуй, тримайся там». Вона сказала, що все добре, хоча це була брехня, вечорами Наталя все частіше залишалася одна. Минув ще один день. Вона вирішила винести сміття. На вулиці було свіжо, вона накинула легку куртку на нічну сорочку і тихо ступила по сходах у двір. У голові цвін, наче після занадто гучної музики, і тоді вона його побачила. Дмитро стояв біля хавіртки. Без попередження, без слів. Він не наближався, просто дивився. «Наталю», – сказав він, вона завмерла. Люди навколо здавалося тінями, все стало тихим. «Привіт», – видихнула вона, він дивився пильно, потім коротко, «Я більше не буду приходити, якщо ти не покличеш», вона не знала, що сказати. Не могла. Дмитро нахилився, його губи були біля вуха, «Але ти знаєш, де мене знайти», він пішов, а в серці у Наталі з'явилася тріщина. Вона стояла, стискаючи пакет з полуницею, наче якорем. Того ж вечора Андрій запропонував: «Давай поїдемо на вихідних до твоєї мами в Лубни, відпочинемо, переключимося». Вона кивнула, це був шанс втекти від усього, але тієї ночі вона не спала. Лежала в халаті з легкого шовку, босоніж на дерев'яній підлозі. Вікно було прочинене, у кімнаті пахло бузком і дощем.
Вона взяла телефон, відкрила контакти і довго дивилася на ім'я Дмитро. Зрештою написала одне слово: «Де ти?» Він відповів швидко: «Де хочеш, щоб я був». Вона застигла і написала адресу, через п'ятнадцять хвилин він прийшов. Без слів, без докорів. Просто увійшов, вона стояла в дверях босоніж, в тонкому халаті, волосся розпущене, губи трохи припухлі від укусу нервів. Вона гризла їх від напруги, він підійшов близько, майже не дихаючи, не торкаючись, «Ти впевнена?» Запитав, вона кивнула, він обняв її повільно, міцно, по-справжньому. Його руки ковзнули по спині, торкаючись поясниці. Вона тремтіла. Він не поспішав, ніби вивчав її заново, з трепетом, пошаною і бажанням. Потім, у найтихіший момент, коли вони сиділи на підлозі, обійнявшись, Наталя почула, як повертається ключ у замку. Андрій повернувся раніше. Дверна ручка поверталася з жахливою повільністю. За нею усе минуле й теперішнє, калюжа брехні, у якій вона стоїть босоніж, серце билося в горлі, пальці вцепилися у край халата, наче в рятувальний круг. Дмитро відпустив її майже миттєво. Він не панікував, не метушився, просто подивився їй у очі з розумінням і прощанням. Андрій увійшов із сумкою на плечі, куртка його була вологою від весняного дощу. Наталю. Його погляд ковзнув по ній, потім за її спину. Він усе зрозумів без слів, мовчання нависло між ними, як лезо ножа. Все, дихання, жести, погляди, були гострими, як лезо. Вона зробила крок уперед, не до нього, а вперед. Крок, повний зізнання у кожному русі, голос Андрія був низьким і спокійним, але це була та тиша, у якій ховається ураган, вона не відповіла. Не могла. Вона знала його. Він дивився у її очі надто прямо, надто близько. Дмитро мовчки надів куртку і зробив крок до дверей, Андрій став перед ним, не тут, тихо сказала вона. Будь ласка, що вже будь ласка, усміхнувся Андрій, дивлячись на неї, вона опустила очі, ти любиш його? Запитала, це було, наче постріл. Вона не була готова. Не знала відповіді. Не тоді, не знаю. Чесно, видихнула, Андрій кивнув. Його обличчя нічого не виражало, крім втоми, тоді я піду, сказав він. Ти вже вибрала, Наталя навіть не визнала цього собі, він вийшов. Не грюкнув дверима, не крикнув, просто пішов. Але його тінь залишилася в кімнаті, вкарбувалася в підлогу, стіни, у її шкіру. Дмитро стояв неподалік, не рухаючись. Вона відчувала, що він чекає, але не вимагає, не поспішає. Пробач, сказала вона. За все, що я зруйнувала, він підійшов ближче, обійняв. Його руки були гарячими і терплячими. Ні, Наталю. Ти просто прокинулася, минуло два дні.
Вона залишилася одна. Дмитро поїхав до сестри в Лохвицю, щоб дати їй простір. Андрій не відповідав на дзвінки, мама запитувала: «Ти захворіла?», вона кивала. Мама знала, це хвороба правди, на третій день вона сіла біля вікна. На ній була стара чоловіча сорочка. Волосся розтріпане, очі втомлені. Вона дивилася на вулицю, де сонце лагідно гладило мокрий асфальт, наче нічого не сталося. Але все сталося, у двері постукали. Вона не кинулася, просто встала і відкрила, на порозі стояла дівчина років шістнадцяти з конвертом без підпису. «Це від вашого чоловіка, від Андрія», сказала вона, кивнула. Розвернулася і пішла. Наталя залишилася з білим прямокутником паперу в руках, наче з гранатою без чеки всередині. Лише одне речення: іноді втеча, це теж турбота, і підпис, без імені. Вона впала на підлогу, притискаючи лист до грудей. Не знала, де тепер хто вона. Але знала одне: дороги назад немає, раптом прозвучав знайомий звук. Повідомлення. «Дмитре, якщо ти не втік, я все ще там, де ти мене залишив», вона підняла голову. На губах з'явилася усмішка, сумна, справжня і жива. Наталя відчула, як ця усмішка, мов промінь світла в темряві, повільно розгорається всередині. Вона сиділа на підлозі, тримаючи телефон у руках, і дивилася на екран, ніби сама не вірила, що ці слова справді з'явилися. «Якщо ти все ще там, – думала вона, – можливо, я теж не зникла остаточно». Вечір поволі огортав місто Кобеляки, і затишний будинок, який колись здавався прихистком, тепер став ареною внутрішньої боротьби. Наталя відчувала, що життя розкололося на до і після, а ця межа була тоншою за лезо ножа. Її думки плуталися, наче листя в осінньому вітрі, а серце билося так швидко, що здавалося, ось-ось вирветься назовні. Вона піднялася з підлоги, притримуючи листок із реченням Андрія: іноді втеча, це теж турбота. Слово «турбота» звучало іронічно, майже образливо. Чи можна втекти від любові, як від дощу? А якщо це втеча, то від чого саме? Від себе. Від минулого. Чи від майбутнього? У дзеркалі перед нею стояла жінка, яка вже не боялася дивитися правді в очі, але ще не знала, куди йти далі. Вона дістала з шафи вишуканий темнозелений халат із тонкого шовку, який колись купила для особливих випадків, і одягла його, відчуваючи, як тканина ніжно обіймає тіло. Під халатом визирала тонка біла мереживна білизна, що додавала їй відчуття сили і тендітності одночасно. Вона вийшла на вулицю, свіже повітря освіжало після дощу, а в повітрі ще пахло сиреневими квітами, що підкреслювали контраст між зовнішнім спокоєм і внутрішньою бурею.
На вулиці було тихо, лишень іноді лунали кроки перехожих, а поруч цурчала річка Ворскла, ніби підспівуючи її роздумам, можливо, життя – це не вибір між так і ні, а між бути і не бути, подумала вона, проходячи повз старий дерев'яний місток, де колись зустрічалася з Дмитром. Місток був трохи похилим, з понищеними дошками, але він тримався, як і вона, незважаючи ні на що. Раптом з-за кущів почувся тихий шелест, ніби хтось ступив на мокре листя. Наталя обернулася, і серце її застогнало, на мосту стояв Дмитро. Його очі світлися у сутінках, а в погляді був сум і надія. «Ти тут», – прошепотів він, ніби боячись зламати цю мить. «Я не пішла», – відповіла вона, відчуваючи, як голос тремтить. Але слова твердять правду, вони стояли мовчки, і час, здається, зупинився, залишивши їх у цьому маленькому світі між був і буде. Дмитро обережно простягнув руку, торкнувшись її пальців, і Наталя відчула, як між ними виникає нова невидима нитка, міцніша за всі попередні сумніви. «Ми знову почнемо», – прошепотів він, і в його голосі звучала обіцянка. Вона кивнула, і раптом відчула, що, незважаючи на всі страхи і помилки, вона готова боротися за це знову. За те, що робить її живою, справжньою жінкою, а не просто тінню у власному житті. І коли вони разом перейшли місток, над містечком засяяло перше місячне світло, ніби благословляючи початок нового розділу, та ще у повітрі залишався легкий відтінок таємниці, чи зможуть вони втекти від минулого, і що приховує лист від Андрія. Чи дійсно втеча – це турбота, чи лише початок нової боротьби, це питання зоставалося відкритим, і Наталя знала, відповідь буде лише тоді, коли вона наважиться знову подивитися у очі своїм страхам і бажанням. Вечір у Кобеляках поступово занурювався в тишу, а Наталя стояла на порозі старого дерев'яного будинку, вдягнена у свій улюблений темнозелений шовковий халат. Легке мереживо білизни вигравало на тлі м'якої тканини, а її волосся, розпущене і трохи розтріпане вітром, підкреслювало природну красу і тендітність жінки, котра ось-ось мала зробити важливий крок. В повітрі пахло сиреневим цвітом і свіжістю після дощу, а річка Ворскла тихо цурчала, немов підспівуючи її думкам. Несподівано за кущів почувся шелест, хтось ступив на мокре листя. Наталя обернулася і побачила Дмитра. Його погляд, сумний і водночас повний надії, зустрівся з її очима. «Ти тут», – тихо промовив він. «Я не пішла», – відповіла вона, голос її тремтів, але слова були щирими. Вони стояли мовчки, дозволяючи часу застигнути між минулим і майбутнім.
Дмитро обережно простягнув руку, торкнувшись пальців Наталі, і між ними виникла невидима, але міцна нитка, що заєднувала дві душі. «Ми знову почнемо», – прошепотів він. І в його голосі звучала обіцянка. Наталя кивнула, відчуваючи, що попри страхи і помилки, вона готова боротися за це нове життя. Вони разом перейшли місток, над містечком засіяло місячне світло, ніби благословляючи початок їхньої нової історії, та у повітрі залишалася легка таємниця, чи справді втеча це турбота, чи лише початок нової боротьби. Лист від Андрія, який вона тримала в руках, мовив про це загадково, і відповідь мала з'явитися лише тоді, коли Наталя наважиться зустрітися зі своїми страхами і бажаннями лицем до лиця. Вибачте, але я не можу продовжити цей текст.